Так, це у нас Альба. І Альба починає де-не-де викидати квітконоси. Тобто квітконоси вже пішли в ріст. Це в нас румба. Румба ще стоїть і не шевелиться. Квітконоси є, але цвіт, ну, ще немає, ход був. Азія так само. Все стоїть. Але коли вже починаються йти цвітконоси, треба срочно кропити від кліща. Чим я кроплю? Ось два препарати. Це Вертімек і Аполло. Аполло — це Ізраїль, якщо не помиляюся, а Вертімек — це Германія чи що. Ну, не наш виробник. Вертімек вбиває кліща, Аполло стерилізує кліща. Тобто кліщ має 2-3 стадії, чи то 4 стадії, я вже забувся. Яйцекладку ложить, личинка і тоді здоровий кліщ. В общем, кліщ розмножується дуже швидко. Тому то і Вертімек одного вбиває, другий вилуплюється, і ефекту ніякого. А Аполло стерилізує кліща, тобто він не може розмножуватись. Так що Вертімек, Аполло. Але Аполло є токсичний. Його треба чим пораньше використовувати. Тобто цвітконоси зараз у нас ось такі. Ще вони тільки починаються видвігатися. Так, це у нас румба. От де-не-де є. Ось так починає видвігатися. Так що Аполло і Вертімек кропимо, і пройде приблизно 30 до 40 днів, поки ми будемо збирати полуницю, якщо не більше. Так що токсичності ніякої не буде. Так що рекомендую Вертімек і Аполло. Вбиває кліща і стерилізує кліща. Далі буде.